Наталія Сидорчук. Без пробачень. Заспокоївшись після валеріани, жінка починала рахувати ночі без чоловіка. Образа стискала горло. Катерина прокручувала в голові слова, кинуті чоловіком їй в обличчя в пориві гніву. У такий момент він не лише міг дати їй ляпаса, а й добряче відлупцювати. Пригадувала слова матері: «Ніколи не дозволяй чоловікові навіть пальцем до тебе торкнутися. Лише раз дозволиш, бити буде усе життя. А захоче руку на тебе підняти, хапай, що є під рукою, і так йому дай, щоб відбити будь-яке бажання підіймати на тебе руку». Проте Катерина вирішила побудувати своє подружнє життя не так, як її батьки, котрі після кожної забави влаштовували у хаті справжнє поле бою. Начитавшись романів про велике і світле кохання, вона була переконана, що у неї з Павлом все складеться по-іншому. Але не знала вона, що щастя лише вона сама не побудує, його треба зводити удвох. У довгі години очікування вона себе картала. Для чого я йому це сказала? Обіцяла сама собі більше ніколи не чіплятися до чоловіка, лише б повернувся додому. Ну що? Перебісилася? З такими словами бравий чоловік якось повернувся після чергового загулу. Павле, давай більше ніколи не сваритися. Давай. Давай, різко обірвав він дружину. Я не маю на це більше ані часу, ані бажання. Я йду від тебе. І не думай мене шукати, а тим більше мою молоду дружину. Слово «молоду» він сказав таким тоном, що Катерина відчула себе щонайменше бабою Ягою, хоча вони з чоловіком були ровесниками і їм через рік мало виповнитися сорок. Він пішов, без валізки і зубної щітки. Страждати і жаліти себе не мало часу. Син Олексій після дев'ятого класу вступив у технікум, треба було платити за навчання, елементарно грошей на щоденний хліб з маслом їй вистачало. Робота продавця у магазинчику хімічних засобів давала мізерний прибуток. З цього треба було виділити синові на проїзд і обід. А Павло жив у своє задоволення, не телефонував, не приходив. Його не цікавило, чи має що їсти його дитина. Минав час. Катерина крутилася, як білка в колесі. Записалася на курси масажистів. Спочатку своє вміння випробовувала на сусідах, а потім з'явилися і перші клієнти. Катерина схудла, пофарбувала волосся у колір блонд, придбала кілька модних светрів і джинсів, одне слово, помолоділа і розквітла.
Вирішила провідати Павлову маму. Вона скаржилася на сина, неуважним став, про молоду невістку розповідала, про свої болячки, не забула згадати про високі ціни на комунальні послуги. Зате навіть не запитала, як старша невістка живе, чи добре вчиться онук, так ніби їх не існувало на цьому світі. А Катерина й далі крутилася. Вона не мала часу на відпочинок, але вже не рахувала копійки, чи вистачить синові на обід і чи залишиться на проїзд. Вона набрала таку кількість клієнтів, що навіть не мала часу, щоб перекусити. В хаті з'явився новий телевізор, через рік комп'ютер і нові меблі. З'явилися у Катерини і залицяльники. Один запрошував після масажу на каву, інший мав бажання відпровадити додому, ще інший чекав біля під'їзду з квітами. Вона ввічливо всім відмовляла, мовляв, така втомлена сьогодні, може, іншим разом. Не можна сказати, що ніхто їй не подобався, просто боялася ще раз наступити на ті ж самі граблі, та й не хотіла травмувати сина. Він любив свого батька з усіма його недоліками. А особливо, коли Павло якось забіг до них у гості і побачив, як все змінилося у квартирі, не міг повірити своїм очам. Що залишив, а що застав. І почалися телефонні дзвінки. Батько з сином знаходив спільну мову і міг годинами обговорювати останній футбольний матч. Цікавитися успіхами у навчанні, не забувши при цьому запитати, а де ж мама? Якщо її не було вдома, хотів ще більше розпитати, де вона і чим зараз займається, на що син завжди відповідав – на роботі. Катерина вже не працювала у кіоску, тому важче Павлові було її знайти. А прийти додому і покаятися не наважувався. Тому й вирішив діяти через сина. Одного разу Олексій запитав у мами, чи не мала б вона бажання пробачити батькові його необдуманий вчинок і помиритися з ним. Катерина, як завжди, тиха і спокійна, відповіла стримано. А що, молода батькова дружина раптом постаріла, чи, може, цього разу вона його виганяє? Павло вирішив діяти сам, одягнувши білу сорочку і новий галстук з букетом квітів і пляшкою шампанського, прийшов просити пробачення, пояснював, що оступився, глибоко кається і просить прийняти його назад. Господи, як я чекала цих слів, подумала Катерина, але не наважилась озвучити свої думки. Знаєш, Павле, ти мені завдав стільки болю, я не можу ось так взяти і пробачити тобі. Мені треба розібратися у всьому і добре над цим подумати. Я не впевнена, що можу розпочати разом з тобою все з чистого аркуша.
Павло не сподівався отримати такого словесного ляпаса. Як могла, як взагалі наважилася йому, батькові їхньої дитини, таке сказати? Встав і мовчки пішов до своєї молодої дружини. Катерина хотіла повернути його, але слова кудись зникли. Тільки сльози скапували на підлогу. Син підійшов до Катерини, обняв її за плечі. «Мамо, не муч себе. Не можеш йому простити, то й не треба. Синку, дитино моя, я не вірю у щирість його слів. Коли нам було важко, ми йому були не потрібні. А тепер він згадав, що у нього десь там є сім'я. Нічого у житті не минає просто так, за все колись треба відповідати. тридцять першого грудня Павло зателефонував Катерині, привітав з прийдешнім, поцікавився, ніби між іншим, де і з ким зустрічатиме Новий рік. Катерина якомога впевненіше відповіла, що йде у компанію чудових друзів. Павло натякнув, що хотів би цей Новий рік зустріти з нею і з сином, а потім можна було б і розійтися, хто куди. Ні, Павле, на жаль, ти запізнився. Я вже пообіцяла іншим людям, і вони мене будуть чекати. Він не міг повірити у щирість її слів. Приблизно о десятій вечора знову зателефонував. Катерина не брала слухавки. Телефонував і о дванадцятій. Вона добре знала, що це Павло, але не підходила до телефону. Ще один дзвінок був о першій ночі. Вранці з новорічної забави повернувся Олексій, поцілував маму і запитав, чи не телефонував тато. Бо, як з'ясувалося, він обіцяв, що, можливо, прийде на Новий рік. Ні, синку, ніхто не дзвонив. Перше в житті збрехала своєму синові Катерина. Зрештою, я дуже швидко лягла, можливо, не почула. Добре, мамо, що ти йому не пробачила. Я зрозумів. У нього нема слова.